У неї просто чоловіка на глазах убили. Не за що, просто він вийшов її зустрічати.
Ваша допомога дуже потрібна, тому що ми залишилися безробітні. Жити немає за що.
І зараз ми бачимо, скільки розбитих будинків, скільки постраждалих людей потребують нашої з вами допомоги.
За ніч на це невеличке село прилітало по 70 снарядів.
Сьогодні «Їжа життя Дніпро» з усією командою волонтерів їде в Херсонську область до села Мала Олександрівка. Ми веземо туди 300 наборів і, як завжди, надію, турботу і всі наші добрі серця. Доброго дня! Ми благодійна організація «Їжа життя Дніпро». Ми з міста Дніпро. Беріть набори тут і підходьте сюди за пирогами і за узваром. Так що, да, починаємо роздавати. Скажіть, будь ласка, ви звідки?
Ми з Херсону.
Сюди переїхали?
Сюди переїхали, да, бо дуже важко жити, дуже бомблять там, дуже стріляють по всій інфраструктурі, по квартирі.
Які
Окупації, ну як, дуже важко, бігали за продуктами теж. В магазині, щоб попасти десь якусь очередь, треба було якусь крупу купити, якусь муку, якесь молоко, ну щось таке, що необхідне було.
не було?
Ну, ситуації дуже важкі були. По знайому, да, жили в страху, тому що навіть знайома розказала, що у неї просто чоловіка на глазах убили.
Ну, жили в страху, можна так сказати.
Не за що, просто він вийшов її зустрічати.
Там, в Херсоні, да?
Просто вийшов, да, в Херсоні зустрічати жінку, і його вбили. Ну, вони думали, що він щось хоче, щось там від них.
Ваша допомога дуже потрібна, тому що ми залишилися безробітні. Жити немає за що. За це, що нам надають допомогу, дякуємо.
Дякую.
Приїжджайте до нас частіше, не лише з гуманітаркою, а й так в гості погостювати.
Жива осталася. Чудо. Дом пошкоджений був, криша, все, вікна, все побивали, глуха стіна розбита, все побите. Горіло, аби я вдома не була, в мене б і дом би згорів.
А ви вдома були в цей момент?
Так. Саме головне, що я ж кажу, щоб швидше був мир.
8 часов, сразу було в 9, а тоді 8 часов комендантський час. Дома на скамейці вже не маєш права сидіти, заходь у двір. У двірі сидиш, а воно через город йде і помідори лове шукає, огірок бере. Картошку взяв, вирвав з корнем, а там, да, а там такенька картошечка, ну як горох, тільки в'яжеться.
Хазяйнували тут.
Все було. І йдеш по дорозі, должна бути пов'язка біла. На велосипеді їдеш, на велосипеді пов'язка должна бути біла. І я це ж, я сказав, що хотіли, те робили.
Слава Богу, що їх вигнали.
Да, так вони.
А зараз як ви живете? Вам вистачає пенсії? Яка у вас зараз пенсія?
Так, дайте копійки, та пенсія, все. Пенсії не вистачає. На лікарство надо, за світ заплати, за газ заплати, за воду заплати, за трубу, ту трубу плати.
Тоді потрібна гуманітарка. Да.
Ногами носимо, черта, 3 850 гривень.
Ну да, це дуже мало, це дуже.
Хіба ти на йому проживеш?
Це село, яке, ну, як ви бачите, зруйноване почти повністю. Кожна хата тут розбита. Тут стоять модульні будиночки, і люди жили в модульних будиночках. А до війни тут було 200 або й більше людей. На зараз повернулося десь 22 людини, і вони дуже потребують допомоги, бо тут, ну, у них взагалі нічого нема, ні магазинів, зовсім нічого. І вони живуть отак уже на протязі 2,5 років. І ми приїхали, щоб їм допомогти, і привезли їм набори. Так?
Вже почали приходи, беззвучні приходи. Мою мамку ранили отут, а оце вона тут жила, ми в погрібі були, її ранили, от три осколка і осталось так, ми один витягли самі. А то, да, то, ну, то не та, що ранила.
Ну, ми бачили, там у вас і по огородам ракети тирчать. Як це ви витримали?
Так воно в мене й терчить, воно, бачите, досі воно стерчить, її не витягують. Да, це град. То це вже до нас самі ці росіяни, як підійшли, кажуть, виїжджайте, бо тут, каже, буде місіво.
Да, це...
У мене тут навоз був, і там чи попало було, чи що, через сутки, як зірветься, а ми з малим стоїмо, оце мимо нас пролітає.
О!
Малий каже, мама, я трошки оглох. То це.
Боже, ну це все одно страшно. А як вас звуть, скажіть?
Раїса Олександровна.
Раїса Олександровна, а ну розкажіть нам, будь ласочка, у вас є пенсія, ви як, за що ви?
Да. А що у вас? 2700 пенсії.
О, ну це мала пенсія.
Ну як мені прожити, га? От скажіть.
Ніяк, ніяк, дуже важко. А тим паче, це ваш будинок, оце ваш будинок?
Важко. Мій це будинок. І бачите,
Ну, а є де жити вам оце кусочок ви десь зробили собі?
та зробив тут таке, накрили всяке таке. Ми хочемо на сертифікат.
Хоч трошки.
І це тут проживає.
Щоб відновитися трошки.
Да. Мені ж додому натягне додому. Що ви думаєте?
Ну да, не плачте, все буде добре.
Допомогу.
Спасибо вам велике, що ви нас не забуваєте, даєте нам допомогу. Спасибо вам велике.
Та тут все розбили, тут нема нічого.
Кожна хата розбита.
Да.
Як вам тут зараз живеться? Як ви? Що ви привикли?
Я вже привик. <laughs> Вже привик.
А городи?
На річку сходю, то це. Да, внук за мною. А це внук живе, там мамка є, то він до мене бігає. А
А в школу як вони ходять? А як ти в школу ходиш?
планшет.
Все, у вас школ вже ж нема тут, да?
Нема. Він онлайн, по онлайні він.
Тільки через планшет. А хочеться навчатися? Хочеться, да?
А.
А за продуктами ж ви все рівно їздите, да?
Ну да, де добріт їздимо.
Закупляєтесь, да?
Да.
Важко, важко. Набагато закупилися, щоб вам не кожен день їздити.
Да, щоб кожен день не їздити. То внук допомагає.
<laughs> А так потихеньку і живете.
Да.
Ну, дай Бог, щоб все було добре у вас.
Да, і вам спасибо за те, що підтримуєте.
Тримайтеся. А зараз ми знаходимося в селищі Твердомедове. Воно не було в окупації, але воно було під постійними обстрілами. І зараз ми бачимо, скільки розбитих будинків, скільки постраждалих людей потребують нашої з вами допомоги. Завдяки вашим донатам ми можемо їздити і привозити гуманітарну допомогу в ці селища.
Ходили по дворам з двору в двір, ну, погрожували населенню вони, були і в нас у дворі. Чоловіка мого на коліна ставили, стріляли вище голови. Ну, натерпілися ми, хоча стоять тут і жить вони не жили. Вони прямим мінометним обстрілом вдарили по машині, снаряд упав між кабіною і мотором. Син, поранили його, дуже довго він лікувався, 1,5 місяці в Кривому Розі, а тоді був ще 1,5 місяця на реабілітації.
Де ваш син був?
Робили пересадку кожі, бо рани були незаживаємі. Ну, остався живий, слава Богу, так. От. Ну, старалися як могли. Люди тут косили сіно своїм коровам, вони обстрелювали цих людей на полі. Один теж у нас тут чоловік постраждав, вистрелили йому в машину легкову, і він знаходився десь метрів 5 від машини, і обпекло йому спину, обпалило. Возили теж в Кривий Ріг, зараз інвалід. Одного мешканця села вбили. Був мінометний обстріл і одірвало йому ногу. І так він, поки люди не повернулися, лежав. Ці люди, які вже були до останнього тут, то казали, що за ніч на це невеличке село прилітало по 70 снарядів.
Ой-ой-ой.
От. І вивозили всіх, а повернулися, то тепер уже отстраємося трошки, стараємося, да, живемо, а що остається робити?
Потихеньку, потихеньку.